Понеділок, третє листопада, сьома сорок, подвір'я гімназії номер одинадцять. Учні поспішають до класів. До цього діти три тижні навчались дистанційно, ще тиждень у них були канікули. За словами матері другокласника Альони, під час онлайн-навчання найважче було організувати засвоєння матеріалу вдома. Це підтверджує і її син Михайло.
Я не знав, що мені писати. Мені було важко.
Треба спілкуватися з дітьми, набридло вдома. Поки раді, але все одно. Переживаємо, що тривога, він боїться, коли тривога, тоді нервується.
Окрім труднощів з поясненнями завдань, батьки говорять і про необхідність повноцінної комунікації між дітьми.
Дитина має соціалізуватися, тому що школа – це не тільки про знання, це і про спілкування.
Ти хотів йти в школу? Чому?
Поспілкуватися.
Скучив за дітками.
В одинадцятій гімназії п'ятдесят чотири класи, розповідає директорка Світлана Рубан. Найстарші учні закладу – дев'ятикласники, цього дня чергові. На вході зустрічають інших гімназистів, серед них Володимир Єпінін та Аліна Дунай. Учні розповідають, як готувались до першого навчального дня в офлайн-форматі після такої перерви.
Купила ось брюки і все. Ну, вчора збирала рюкзак, робила домашнє завдання. Підемо в парк, відсвяткуємо, погуляємо.
Всі дуже хотіли вийти на навчальну форму. Ну, сумували за своїми товаришами, за спілкуванням живим.
Класи заповнені, учні чекають на початок уроків, за хвилину лунає дзвоник. Директорка гімназії розповідає вчителям, як і дітям зручніше працювати у класах.
Ми розпочинаємо освітній процес в очному форматі, так як було в нас з першого вересня. Перші, четверті, сьомі, восьмі, дев'яті класи будуть навчатися в першу зміну, п'яті, шості будуть навчатися в другу зміну.
Якщо ж буде оголошена повітряна тривога, то всі учні мають спуститись до укриття, але там навчальний процес продовжувати не будуть, пояснила директорка.
Ми намагалися до цього навчатися ротаційно, до дистанційного навчання. Але у нас приміщення укриттів не розраховані на те, щоб там навчатися. Ми організували освітній процес для семи класів в укриттях, але це дуже шумно і дуже важко для дітей. Будемо намагатися вчитися в очному форматі.
Начальник міського управління освіти Василь Білогура пояснює, що вирішили повернутись до очного навчання після рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке ухвалили тридцятого жовтня. Проте не всі уроки проводитимуть в очному форматі, частково може бути дистанційна форма. Це вирішуватимуть у закладах освіти самостійно.
Фактично всі заклади освіти приймали рішення для того, щоб максимальну кількість дітей, з, виходячи з обставин, можна було повернути до очної форми роботи хоча б або частину предметів в школі безпосередньо, частину залишати на дистанційну форму вивчення, або то всі предмети, виходячи з можливостей закладу.
Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.